У Тернополі практикують кілька систем озеленення. Вертикальне, коли кошики з квітами встановлюють на стовбах, та мобільне, завдяки якому власноруч можна змінити композицію. Також в місті створено дворівневі та асиметричні клумби.
От, наприклад, Данило Галицький. Там у нас не було квітів, а були висаджені ялівець козацький, хвойні різні породи дерев. Зараз ми звідси все забрали і пересадили поруч, а біля Данила Галицького будуть квіти. Вирішили, що все-таки краще, щоб був квітник, ніж просто навантаження певних там зелених насаджень. Тому так буде краще.
Зараз висаджувати квіти ще захолодно, кажуть комунальники. Озеленення міста розпочнеться після Великодня і триватиме від трьох до п'яти тижнів. Підбирають рослини по мірі відцвітання, тому до пізньої осені Тернопіль тішитиме різними видами квітів.
Справа в тому, що ми стараємося висаджувати більше багаторічні рослини, які не потребують постійної закупівлі, хоча це не завжди вдається, тому що краса дешевою не буває. Так? І якщо ми хочемо, щоб це було дійсно красиво, тому треба відповідно і фінансувати. Ну, наприклад, цього року передбачено біля трьох мільйонів, але це передбачено не на квітники, це на, на все озеленення, в тому числі і зрізка дерев, і підрізки, і так далі. Тому якби будемо старатися в межах цієї суми і зупинитися.
Комунальники кажуть, що озеленення міста – складна та клопітка робота. Щороку стараються оновити підбір квітів та дерев, створити нові клумби та композиції на них. Тому закликають тернополян та гостей міста бережно ставитися до їхньої роботи, не засмічувати клумби та не зривати рослини.